Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розбираємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом, та пригадуємо правила дорожнього руху. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, водій якого автомобіля може виконати задуманий маневр? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. один. Водій зеленого автомобіля. два. Водій синього. три. Порушать обоє. чотири. Обоє не порушать правила. Друзі, буде дуже круто, якщо прямо зараз ви призупините відео та напишете обраний вами варіант в коментарі. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю. Насправді буде вкрай цікаво побачити, кому ця задачка виявилась під силу. Також ще більше подібних задачок ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у описі до цього відео. Я сподіваюсь, ви обрали вірний варіант та тепер готові перейти до розбору. Отже, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Синій повертає ліворуч, а водій зеленого має намір виконати розворот. Давайте розберемо обстановку на перехресті та дії кожного з водіїв. Певна річ, що почати треба зі знаків. Знак два крапка три «Головна дорога» нас зараз не цікавить, оскільки нам не потрібно встановлювати порядок роз'їзду. А от інші знаки нас дуже навіть цікавлять, оскільки вони вказують на напрямок руху по смугах. Водієві зеленої автівки, який знаходиться у крайній лівій смузі, знак вказує повертати ліворуч. Але тут треба додати, що розворот в такому випадку також не забороняється. А от водієві синьої дозволяється як поворот ліворуч, так і проїзд прямо. Але є у нас іще один знак, а саме три крапка двадцять три «Поворот ліворуч заборонено». Оскільки цей знак має жовтий фон, то він вважається тимчасовим. Як ми бачимо, цей знак суперечить двом попереднім. То як же правильно вчинити? Відкриваємо пункт вісім крапка два і бачимо, що тимчасові дорожні знаки розміщуються на переносних пристроях, дорожньому обладнанні або закріплюються на щиті з фоном жовтого кольору і мають перевагу перед постійними дорожніми знаками. Отож, ні водій зеленої, ні водій синьої автівки не мають права повернути ліворуч в цій ситуації. Але знак «поворот ліворуч заборонено» не забороняє виконати розворот. Відповідно, водій зеленого авто може виконати задуманий маневр на відміну від водія синього. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером один. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.